Жила була в зеленому лісі маленька білочка на ім'я Соня. Вона була дуже допитливою та мріяла дізнатися всі таємниці чарівного лісу. Щоранку вона прокидалася, чистила свою пухнасту руденьку шерстку та бігла досліджувати світ. Одного дня, коли Соня гралася під величезним дубом, вона почула шурхіт у кущах. Це був старий їжачок Бодя, який завжди мав цікаві історії для малюків лісу. «Доброго ранку, Соню», – привітався він, посміхаючись. «Чи знаєш ти, що десь у нашому лісі захована чарівна горішина, яка виконує одне бажання того, хто її знайде?» Очі Соні засяяли від захоплення. Вона одразу вирішила знайти цю чарівну горішину. Соня подякувала їжачкові Боді за підказку та почала свою пригоду. На своєму шляху вона зустріла зайчика Тимка. «Привіт, Тимку. Ти не чув про чарівну горішину?» – запитала Соня. «Чарівну горішину? Ой, це, напевно, легенда», – відповів зайчик, але зацікавився. «Якщо хочеш, я можу допомогти тобі її шукати». І ось удвох вони вирушили в дорогу. Вони бігли через лісові галявини, перестрибували через струмочки, заглядали у дупла дерев, але чарівної горішини не було ніде. Раптом вони почули голос ворони Карі, яка сиділа на високій сосні. «Круу, ви шукаєте чарівну горішину?» – запитала вона. «Так, ви знаєте, де її знайти?» – вигукнула Соня. «Я чула від старого дятла, що вона захована в найвищому дуплі старого дуба на галявині сонячного світла», – відповіла ворона. Зрадівши, друзі подякували Карі та побігли до тієї галявини. Але біля старого дуба вже стояв хитрий лис на ім'я Рудик. Він теж почув про чарівну горішину і хотів її знайти для себе. «Ха-ха, маленькі звірята», – засміявся лис. «Думаєте, що зможете знайти горішину швидше за мене?» Соня та Тимко зрозуміли, що повинні діяти швидко. Разом вони залізли на дерево, поки лис намагався їх обдурити розмовами. І ось на самому вершечку дуба, у глибокому дуплі, Соня знайшла золотавий горішок. «Ми знайшли його», – радісно вигукнула вона. Вони швидко спустилися вниз і вирішили, що бажання має загадати Соня, адже це вона розпочала цю подорож. Вона довго думала і зрозуміла, що найголовніше – це дружба і щастя всіх мешканців лісу. «Я бажаю, щоб наш ліс завжди був мирним і всі жили в злагоді», – сказала вона. І сталося диво. У лісі розквітли найяскравіші квіти, заспівали пташки, а всі звірята стали ще добрішими одне до одного. З того часу Соня, Тимко і всі їхні друзі жили в мирі та радості, знаючи, що справжня чарівність – це дружба, добро і взаємодопомога. І жили вони довго і щасливо.